Усім привіт! Це канал Альфа Центавра. Взагалі випуски Digest Plus мають виходити раз на місяць в середу. Але YouTube вперто не хоче рекомендувати нашим глядачам відео, що публікуються не в суботу, а залишати таку працю без вашої уваги нам зовсім не хочеться. Тому ми в редакції прийняли тестове рішення спробувати підбивати підсумки по тих новинах, які ми не згадували в суботніх дайджестах, в окремих випусках, що будуть виходити в першу суботу місяця. Вибачте, якщо заплутав. Зате наступний дайджест буде дуже насиченим. Отже, заварюйте свої очікування від Альфа Центавра, а ми переходимо до додаткових космічних новин серпня. Американський інфрачервоний космічний телескоп NEOWISE припинив свою роботу. восьмого серпня фахівці лабораторії реактивного руху НАСА в Південній Каліфорнії відправили орбітальній обсерваторії сигнал, який назавжди вивів її з експлуатації. Свої спостереження телескоп зупинив ще тридцять першого липня, і всі набори наукових даних, що залишалися на його борту, було передано на Землю. Обсерваторія була запущена в грудні дві тисячі дев'ятого року з місією під назвою WISE, метою якої був повний огляд неба в інфрачервоному діапазоні довжин хвиль. Телескоп впорався з цим завданням до липня дві тисячі десятого, проте через кілька місяців у нього закінчився охолоджувач, що перешкоджає теплу, яке виходить в апарата, заважати спостереженням. Проте НАСА продовжило місію до лютого дві тисячі одинадцятого року, перейменувавши її в NEOWISE. Це було зроблено для того, щоб завершити дослідження пояса астероїдів. Далі телескоп було відправлено у сплячий режим, і поки NEOWISE спав, у НАСА вирішили дещо змінити характер його спостережень. Так, основною місією обсерваторії стали комети й астероїди. Телескоп був виведений зі сплячки дві тисячі тринадцятого року. Загалом він провів один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч інфрачервоних вимірювань більш ніж сорока чотирьох тисяч тіл сонячної системи. З більш ніж трьох тисяч досліджених ним навколоземних об'єктів двісті п'ятнадцять було знайдено вперше. Під час місії також було виявлено двадцять п'ять нових комет, зокрема знамениту сі двадцять двадцять еф три NEOWISE, яку жителі північної півкулі могли спостерігати дві тисячі двадцятого року. Рішення про припинення роботи обсерваторії ухвалило НАСА на підставі того, що її орбіта опустилася занадто низько, взаємодія з атмосферою Землі більше не дає проводити якісні спостереження неба, а здатних підняти орбіту двигунів у телескопа просто немає. Очікується, що NEOWISE згорить в атмосфері нашої планети наприкінці поточного року. Досвід роботи з телескопом дозволив фахівцям НАСА спроєктувати новий інструмент для інфрачервоних спостережень неба. Йдеться про NEoSurveyor – космічну обсерваторію, яка зосередиться винятково на вивченні навколоземних об'єктів, зокрема астероїдів і комет, що слабко відбивають світло, а також тіл, що наближаються до Землі з боку Сонця. Очікується, що новий телескоп запустять не раніше дві тисячі двадцять сьомого року.
Каліфорнійський стартап AstroForge зумів отримати інвестиції в розмірі сорока мільйонів доларів. Фінансування надійшло від дванадцятьох інвесторів, зокрема від мільярдера Джеда Маккалеба, який заснував компанію Vast, що планує створити власну космічну станцію. Загальна сума зібраних стартапом коштів досягла п'ятдесяти п'яти мільйонів доларів. Довгострокова мета AstroForge полягає у тому, щоб стати першою в світі компанією, що займається видобутком корисних копалин на астероїдах. На поточний момент стартап запустив тільки одну місію. Торік на низьку навколоземну орбіту вирушив кубсат Брокер один. Його завданням було тестування технології переробки астероїдної сировини, проте компанії не вдалося її виконати, оскільки зв'язок з апаратом було втрачено. В AstroForge руки не опустили, а одразу ж розпочали роботу над наступною місією, яка спочатку отримала назву Брокер два, а потім була перейменована у Одін. Метою стокілограмового космічного апарату має стати проліт повз астероїд класу М, ймовірно багатий на метали. Однак розробка Одін також не обходиться без проблем. Спочатку AstroForge делегувала створення апарату в руки іншої компанії, але під час вібраційних випробувань, що відбулися в березні, в Одін було виявлено тріщини в лицьовій панелі, а також проблеми з паливними баками, дротами й авіонікою. У квітні компанія відмовилася від послуг підрядника і перейшла на розробку зонда власними силами. За минулі чотири місяці вона створила Одін з нуля, успішно провела вібраційні випробування і збирається приступити до термовакуумного тестування апарату. Очікується, що його запустять у рамках місії А М два компанії Intuitive Machines, яка, наймовірніше, вирушить у політ на початку наступного року. За словами співзасновника і генерального директора AstroForge Мета Яліча, отримані інвестиції будуть спрямовані в роботу над третьою місією, яку планує його компанія. Вона отримала назву «Вестрі» і передбачає запуск двохсоткілограмового апарату з метою висадки на поверхню астероїда. Зонд вивчить його на предмет наявності цінних ресурсів. Вестрі має вирушити у свою подорож разом із посадковим модулем А М три від Intuitive Machines наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року. Індія готується провести перше серйозне випробування в рамках своєї програми пілотованих польотів. Місія, що отримала позначення джі один, передбачає запуск космічного корабля «Гаганьян» у безпілотному режимі. Згідно із заявами глави Індійської організації космічних досліджень Шрідхари Соманата, ступень ракети ел ві ем три вже доправлено в космічний центр імені Сатіша Дхавана на острові Шріхарікота. Пілотований і службовий модуль корабля «Гаганьян» перебувають на етапі складання у космічному центрі імені Вікрама Сарабхаї та супутниковому центрі імені Удупі Рамачандра Рао відповідно.
Соманат зазначив, що всі системи прибудуть на Шріхарікоту за півтора місяця, а запуск місії джі один відбудеться в грудні поточного року. Під час цієї місії буде перевірено функціональність усіх систем, необхідних для повноцінного пілотованого польоту. Інженери оцінять роботу ракети, пілотованого і службового модуля корабля, проведуть аналіз даних, зібраних під час його повернення на Землю, а також перевірять роботу парашутів, завдяки яким Гаганьян має здійснити м'яке приводнення у водах Бенгальської затоки. Незважаючи на те, що джі один буде безпілотною місією, на борту корабля все ж таки буде присутній пасажир. У його ролі виступить гуманоїдний робот Вйомітра, ім'я якого в перекладі з санскриту означає «космічний друг». Очікується, що у дві тисячі двадцять п'ятому році Індія проведе ще дві подібні місії – джі два і джі три, а от дата запуску першої пілотованої експедиції поки не є відомою. У вересні дві тисячі двадцять третього року японське агентство аерокосмічних досліджень JAXA запустило свій перший місячний посадковий модуль. Він примісячився в кратері Сьорі дев'ятнадцятого січня, зробивши Японію п'ятою країною, що успішно висадила свій апарат на поверхню супутника Землі. двохсоткілограмовий модуль під назвою SLIM було створено з розрахунком на роботу протягом одного місячного дня. Однак апарат подарував всім сюрприз і пережив три місячні ночі. Інженери виходили з ним на зв'язок у лютому, березні та навіть квітні. Проте подібне не могло тривати вічно. двадцять шостого серпня JAXA опублікувало заяву про припинення місії SLIM. Агентство пішло на такий крок через невдалі спроби зв'язатися з модулем, здійснені фахівцями з травня по липень поточного року. Космічний апарат востаннє контактував із Землею наприкінці квітня, та команда місії продовжувала щомісячні спроби отримати від нього сигнал. Незважаючи на те, що висадка SLIM не пройшла гладко і модуль опинився на боці, він виконав своє головне завдання – продемонстрував технологію точної посадки, примісячившись лише за десять метрів від спочатку запланованого місця. Крім того, він зумів виконати другорядні завдання. За допомогою своєї камери модуль провів спостереження навколишнього середовища в десятьох діапазонах довжин хвиль. Досвід, отриманий японськими інженерами під час місії, наймовірніше буде використано в їхньому спільному проєкті з колегами з Індії під назвою «Люпекс», в рамках якого наприкінці десятиліття в південну полярну ділянку місяця планують відправити посадкову платформу та місяцехід. Компанія Blue Origin наближається до дебюту своєї нової ракети. Носій важкого класу New Glenn отримав попередню дату запуску. Він має стартувати з майданчика пускового комплексу ел сі тридцять шість бази космічних сил США на мисі Канаверал не раніше тринадцятого жовтня з місією для НАСА.
Мова йде про Escapade – пару космічних апаратів, основним завданням яких стане вивчення магнітосфери червоної планети. Зонди, що отримали імена Blue та Gold, були створені компанією Rocket Lab і прибули до Флориди вісімнадцятого серпня. А в місії досить обмежене пускове вікно. Вирушити на Марс апарати зможуть у період з тринадцятого по двадцять перше жовтня. Якщо все піде за планом, то вони прибудуть до Марса у вересні дві тисячі двадцять п'ятого. Однак, якщо з якоїсь причини зонди не вирушать в околиці червоної планети в зазначений час, то наступна можливість їхнього запуску відкриється лише наприкінці дві тисячі двадцять шостого року. Наразі Blue Origin повністю зосереджена на передстартовій підготовці. Компанії необхідно здійснити вогневі випробування другого ступеня New Glenn, оснащеного парою кисень-водневих двигунів бі і три ю, після чого провести короткий тест із запалюванням двигунів на повністю зібраному носії з корисним навантаженням. Цікаво, що Blue Origin планує зробити спробу повернення першого ступеня New Glenn у першому ж польоті ракети, і, напевно, ніхто не стане заперечувати, що поглянути на це буде вкрай цікаво. Чекаємо! Компанія Intuitive Machines отримала черговий контракт від НАСА. Управління виділило фірмі сто шістнадцять цілих дев'ять десятих мільйона доларів на проведення місячної місії. Угоду було укладено в рамках програми сі ел пі ес. Вона передбачає доставку у південну полярну область місяця шістьох одиниць корисного навантаження загальною масою сімдесят дев'ять кілограмів, чотирьох від НАСА і по одній від Європейського космічного агентства та Університету Колорадо в Болдері. Вони призначені для проведення експериментів у галузі біології, планетології та космічних наук. Мабуть, найбільший інтерес серед них представляє європейський інструмент «Проспект». За допомогою свого бура він буде здатний досліджувати місячний ґрунт на глибині в один метр на предмет наявності летких речовин, зокрема води. Крім вже зазначених корисних навантажень, Intuitive Machines готова прийняти на борт свого модуля вантажі від комерційних замовників. На поточний момент компанія виконала одну місію, водночас посадка апарата пройшла не те, щоб вдало. Модуль практично перекинувся на бік, через що його роботу довелося припинити передчасно. Проте фірма розраховує провести ще дві місії. Вони наймовірніше відбудуться вже наступного року. Запуск же модуля за новим контрактом із НАСА очікується у дві тисячі двадцять сьомому. Підіб'ємо підсумки щодо запусків минулого місяця. У серпні світ побачив двадцять один орбітальний старт, рівно стільки, що і за аналогічний період дві тисячі двадцять третього року. А дві третини з них припали на США. Скарбничка Сполучених Штатів поповнилася чотирнадцятьма стартами, дванадцять з яких виконала компанія SpaceX, а решту два провела Rocket Lab. Серед американських стартів, мабуть, варто відзначити запуск ракетою Falcon дев'ять вантажного космічного корабля Cygnus ен джі двадцять один, що доставив на Міжнародну космічну станцію трохи менше чотирьох тонн припасів, бортового обладнання, наукових експериментів та інших вантажів.
На рахунку ка ен ер виявилося п'ять стартів, відзначити серед яких можна хіба що пуск ракети Сірес один компанії Galactic Energy, виконаний з морської платформи. Два запуски, що залишилися в серпні, було виконано зусиллями Індії та ер еф. Без суборбітальних польотів місяць також не обійшовся. Такий відбувся лише один. Компанія Blue Origin знову запустила туристичний рейс за лінію Кармана. Ракета New Shepard відправила в політ шістьох людей, водночас капсула ар ес ес First Step досягла висоти в сто п'ять кілометрів. Говорячи про підсумки минулого випуску за липень, головними ви тоді обрали новини про Корейську космічну агенцію, заплановану місію Європи на місяць і про фінансування приватних космічних модулів. Ну а сьогодні голосуйте, як і завжди, за допомогою шифрів, що висвічувалися під час програвання відео в правому верхньому куті, а також продубльовані в описі. Залишайте шифри тих новин, які вам здалися найцікавішими у коментарях, а ми за місяць порахуємо результат за допомогою спеціального скрипта. На завершення хочу сказати кілька слів нашим дорогим спонсорам і патронам з YouTube, Patreon, BuyMeACoffee та Donatello. Завдяки вам ми можемо щотижня шукати та публікувати актуальні новини для дайджестів. Ваша підтримка дає змогу нашій редакції на сайті працювати наповну, досліджуючи і адаптуючи цікаві матеріали про космос. І саме ви даєте нам змогу зосередитися на тому, що справді важливо, не звертаючи увагу на рекламодавців, і робити те, що ми дійсно любимо. Велике спасибі всім, хто вже підтримує Альфа Центавра. Ваша віра і підтримка – це те, що робить наш проєкт можливим. Ми неймовірно цінуємо її і кожен день, проведений разом з вами. Якщо ви поки що не є нашим спонсором, але хочете ним стати, зробити це можна, перейшовши за посиланнями в закріпленому коментарі під відео. Там же можна відправити й одноразовий донат. Тож це і були всі цікаві пропущені події минулого місяця. Не забувайте про лайки, коментарі та підписку на канал. Ну а ми з вами почуємось вже найближчої суботи. Чао!